На Майдані ми зустріли Юрія Анатолійовича Кармазіна цього пізнього вечора. Доброго вечора.
Доброго вечора вам.
А ви що тут робите, Юрій Анатолійович?
Як весь народ, я з людьми. Я з людьми. Зустрічаємося зараз з головами партійних організацій, бо приїхав сюди і привезли делегацію з Донецької, Донецька обласна партійна організація. Знаходиться тут давним-давно Львівська, знаходиться давним-давно і Житомирська, Рівненська, Запорізька партійна організація, Одеська партійна організація, Крим представлений серйозно навіть. Ну, що вам сказати, вся Україна стягується сюди. Я не кажу про центральні області, стягуються сюди. Тому ми переживаємо, щоб нічого не сталося. Ми здивовані тим, що до цього часу уряду не вистачає клепки зрозуміти, що вони продали всю Україну. Продавали спочатку олігархам, виводячи кошти в офшори, потім продали тих людей, які захистили нас від Чорнобиля, які обпалені цим Чорнобилем, які мають зараз лікуватися, не мають за що. Навіть судові рішення не виконані сьогодні, не виконуються, які винесені іменем уже міжнародними судами, Міжнародним судом з прав людини. Через це, а ми показали і довели Януковичу, що Азаров є кримінальним злочинцем, що він вчинив злочини, передбачений 365 частиною 3. Через це ми бачимо, що уряд зараз просто вбиває Україну своїм збереженням. Більше того, ми зараз бачимо, що Верховна Рада не має права називатися Верховною Радою України. Вона просто не має права. І ви знаєте, незважаючи на те, що зараз ідуть вибори, і я кандидую по Обухівському і Васильківському району, незважаючи на те, що в мене нема жодного члена комісії, не дали, не дають. Ми зараз подали в суд в зв'язку з цим. Але мені не хочеться бути в складі такої Верховної Ради, яка сьогодні є. Така Верховна Рада взагалі не має права на існування. Пролилась кров на цьому святому місці, на Майдані Незалежності. От пролилась кров, а Верховна Рада не висловила свого відношення до цього як орган. Для чого такий орган, щоб існував?
Мало того, вона не працює.
Очевидно, не потрібен такий орган. Не працює, це краще такому органу не працювати. Бо якщо нездорова більшість, якщо ви берете яблуко, А воно більша частина його гнила, ви його викидаєте. Якщо тільки маленька частинка, ви її обрізаєте, його можна вживати. Так от, цей орган сьогодні прогнив. Точно так, як прогнив сьогодні адміністрація президента, як повністю прогнило все, як доведено, що завели на адміністрацію президента провокаторів, які потім роздавали прилади для нанесення ушкоджень. Я так назву цепи, сокири, так назву палки, прилади для такого нанесення цього. Через це я вважаю, що режим себе вичерпав повністю і має повністю піти. Піти і покаятись перед Богом, перед людьми, попросити вибачення. Ми ж бачимо, що вони цього не роблять. Вибачення не просять і не йдуть. Більше того, ми побачили звериний оскал режиму, який додумався до того, що 9 чоловік ув'язнили незаконно, невинних, на носилках понесли в суд. І в той же час ті, хто били людей, ті, хто били дітей, тут ось, просто поруч, ці люди не понесли ніякого покарання. Я вважаю, що існуюча система правоохоронних органів, в тому числі те, що відбувається зараз, а вчора я був в день Василькові, якраз під'їхали автобуси, 38 автобусів по 50 чоловік, привезли понад 1500 людей, понад 1500 людей з назвами спецпідрозділ «Тігр». Це підрозділ внутрішніх військ. Запитується, 1200 кілометрів вони сюди проїхали, скільки палива спалили. А зараз немає палива для того, щоб швидкі допомоги їздили і здійснювали людям допомогу.
А що ви думаєте, Юрій Анатолійович, що 8 мільярдів доларів сьогодні президент Янукович, коли Майдан тут стоїть, взяв ще інвестиції в Китаї, підписали і йому погодили?
Через це режим, знаєте, я не знаю, що йому там погодили. Я сьогодні вночі розмовляв з голландськими парламентарями, вони мені телефонували, казали, щоб ми трималися, казали, що вони пишаються українцями. І знаю, що вони не визнають влади, яка є сьогодні в Україні. Вони вже розуміють, що влада – це є народ. І я знаю, що зараз ця влада має піти, піти вся. І сьогодні уряд Азарова – це просто банкроти. Уряд Азарова є банкрот, він залив себе кров'ю, і він не має права сьогодні на існування. Такий уряд треба було відправити у відставку. Янукович це добре має розуміти, і те, що поки що він Є президентом України, він сьогодні загострює ситуацію з збереженням цього уряду. Бо як президент він має неупереджено глянути, що ж відбулося, коли ні один із тих беркутівців, який бив людей, не притягнений, не посаджений за грати. Я з допомогою вашої телекомпанії хотів би звернутися до Генерального прокурора України. Пане Генеральний прокурор, хіба ви не розумієте, що непритягнення і не взяття під варту тих людей, хто гнобив людей, хто пролив кров, тягне до того, що люди почнуть вчиняти самосуд? Пане Генеральний прокурор, затягнення питання з розслідуванням, взяттям під варту тих, хто винен в побитті 51 журналіста, на їх місці могли бути ви, на їх місці могли бути ви, любий чоловік міг бути на їх місці. Не дозволяє просто далі тягнути з цим, тому що всі люди в світі, і всі журналісти в світі, і суспільство зрозуміло, що відбувається в Україні. Вони зрозуміли, що в Україні відбувається антикримінальна революція. Антикримінальна, що криміналітет повністю захоплює владу, що порядки зоновські переставлені вже на все суспільство. Були смотрящі по областям, були смотрящі по містам, були смотрящі по цілим галузям. Україна втрачала кошти і банкрутували, і тому кредити любі, які підписує президент Янукович, вони мають отримати потім законодавчу підтримку. Під що, для чого кредити під порятунок уряду Азарова не годяться. Ні. Він довів свідомо, я стверджую, що Азаров свідомо довів країну до банкрутства. Уже довів. Довести країну до того, щоб пенсійний фонд брав кошти в комерційних банках, це треба добре вміти господарювати в лапках. Мати 21 офшорну дирку у нас в законодавстві, 21 офшорну юрисдикцію, це треба мати зовсім не любити цю країну і зовсім не любити цих людей. Через це я вважаю, що які б кредити сьогодні не говорили, вони сьогодні тільки залатають дірки і не допоможуть збанкрутілому уряду. Збанкрутілому уряду може допомогти тільки власний український народ, прозорі, абсолютно прозорі правила гри, тобто дотримання Конституції, дотримання законів, термінове притягнення всіх винних до відповідальності, закриття шпарин в бюджеті Припинення тендерних закупівель на таких началах. А взагалі сьогодні Україні посада президента просто не потрібна. Не потрібна. Має бути перезавантаження України, користуючись якраз статтею 5 Конституції України. Але де взяти нормальних людей, які б порахували питання, які голосування на референдумі? Хіба нам треба парламент 450 чоловік? Ні. Половина його абсолютно досить. Хіба нам треба два уряди мати, які сьогодні фактично є, і на кожен з яких треба тратити по мільярду 300 мільйонів? Я маю на увазі адміністрацію президента і уряд. Ні, нам не треба цього. Нам треба максимально спростити систему управління. Хіба нам треба, я недаремно сказав, що майже 1600 привезли військовослужбовців внутрішніх військ Васильків, розташували їх. І це зроблено на наші гроші платників податків. І в той же час в сусідньому селищі з Васильковим в Гребінках за півроку скоєно 42 крадіжки і ні одна не розкрита. 42 крадіжки і ні одна не розкрита. Тому що сьогодні розкриттям злочинів нікому не цікаво займатися. Важливо отут давити народ. За це платять підвищену зарплату і так далі. Кримінальний розшук в країні на грані знищення. В МВС він скорочений втричі, кругом скорочений, не зведений до того, що толковий оперуповноважений кримінального розшуку чи слідчий отримує менше, ніж рядовий беркутівець. Хіба це нормально? Хіба нормально, що рядовий беркутівець отримує більше зарплату, ніж командир взводу армії чи командир роти навіть? Хіба нормально те, що співвідношення армії і міліції 1 до 3? Ненормально. Це поліцейська держава, яка утримується на гроші платників податків. Тому нам треба забути, що в Україні були ці підрозділи з звіриними назвами, вони мають бути просто ліквідовані за порушення присяги, за порушення Конституції, за виконання явно злочинних наказів. Вони мають бути притягнені до кримінальної відповідальності, за вчинення військових злочинів мають бути заарештовані. І я переконаний, що якщо президент хоче бути бодай один місяць ще президентом цієї держави, і щоб треба забезпечити єдність цієї держави, а не вести сюди ешелони, а не наштовхувати одну частину країни на іншу. Всі українці сьогодні однакові. Тут є люди з Донецька, тут є люди з Харкова, Запоріжжя, і вони проти того режиму, який сьогодні встановлений. Цим народом уже далі не можна торгувати. Цей народ не можна віддати Путіну. Цей народ хоче свободи, і він буде мати свободу, що б то хто не робив. Я переконаний, що ви такої ж самої думки.
Пані Валентина, підтримуєте?
Юрій Анатолійович, підтримуємо вас абсолютно, звичайно. Як і весь український народ підтримує.
Тому, значить, наша справа права, і ми переможемо.